Усім привіт і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Сергій і я навчаю стрибкам на скакалці. Третє найпоширеніше питання, яке мені задають стосовно скакалок, після того, як навчитися стрибати на скакалці, яку скакалку обрати, це як визначити правильну довжину скакалки. Тож сьогодні поговоримо про це. В цьому відео я вам розкажу, як правильно визначити довжину скакалки. Вам потрібно її буде визначити самостійно, керуючись певними правилами, особистими даними та навиками. В загальному, щоб ви розуміли, довжина скакалки має бути достатньою, щоб вона проходила у вас під ногами, але не занадто довгою, щоб шнур не літав у вас над головою і ви не могли підтримувати його дугу. Отже, довжина вашої скакалки залежить від декількох факторів. Перше, це ваші антропометричні дані. Ну, в першу чергу, це зріст. Зрозуміло, чим у вас вищий зріст, чим довші ваші руки, тим довжина скакалки має бути вища. Другий важливий фактор, який, до речі, багато людей не усвідомлюють, коли починають стрибати, це позиція ваших рук стосовно тіла. Чим вище або чим ширше позиція ваших рук, тим довжина шнура логічно має бути довшою. І третій основний фактор – це поточний рівень ваших стрибків. Якщо ви, наприклад, початківець і тримаєте руки досить широко під час стрибків, або вам важко їх утримати, вони у вас гуляють під час стрибків, логічно і довжина шнура має більшою, щоб зменшити кількість спіткань. Тепер давайте поговоримо про додаткові фактори, які також впливають на довжину шнура. І це вже я зараз скажу не про постійну довжину шнура, а про тимчасову. Що я маю на увазі? Іноді під час навіть одного тренування потрібно міняти довжину скакалки. Чому, ви спитаєте? Все залежить від цілі вашого тренування. Якщо, наприклад, ви зараз хочете попрацювати над швидкістю, тобто виконати найбільшу кількість стрибків у якийсь конкретний проміжок часу, що ми маємо зробити? Ми маємо максимально вкоротити довжину шнура, щоб радіус дуги став меншим. Якщо буде менший радіус дуги, тим менше зусиль нам потрібно прикладати для обертання шнура. А чим менше зусиль нам потрібно прикладати, тим швидше ми зможемо крутити. Фізика. Добре, що я її не прогулював у школі. І навпаки, якщо ви хочете попрацювати над кросами, де вам потрібно динамічно змінювати постійно позицію ваших рук, кроси – це ось такі штуки. То в даному випадку маєте залишити трошечки додатковий запас довжини, щоб був оцей додатковий люфт, який дозволяє змінювати положення ваших рук. Тобто, як бачите, ви можете мати більш-менш стабільну довжину скакалки, але все одно час від часу вам прийдеться її підганяти в залежності від своїх потреб. Тому дуже важливо, щоб сама скакалка мала можливість швидко та багаторазово змінювати свою довжину. Для цього нам потрібні професійні скакалки. Найбільший вибір професійних скакалок в Україні ви можете знайти в інтернет-магазині jumper крапка com крапка ua.
Зараз на екрані з'явиться його назва. Посилання на цей магазин буде в описі до даного відео. Там ви знайдете все, що стосується скакалок. Самі скакалки, різні типи шнурів, різні типи ручок, комплектуючі та аксесуари. А для підписників нашого каналу ще й додатковий бонус – знижка в розмірі п'ятнадцять відсотків від вартості покупки. Для цього потрібно під час оформлення замовлення ввести промокод Sergeo п'ятнадцять. І все. А тепер повертаємося до нашого завдання – виміряти довжину скакалки. Для цього ми ставимо стопу ось так. Робимо мікреліз. Добре, можна його не робити. Просто ставимо шнур під стопу, переносимо вагу на скакалку і дивіться, що ми робимо. Ми перевіряємо. Якщо ви початківець, почнемо з початківців, довжина вашого шнура в середньому повинна бути без урахування довжини ручки. Так? Тобто я ручку відсікаю, беру шнур, довжина шнура має бути на рівні ваших грудей. Відміряли таку довжину, зафіксували, спробували трошечки пострибати. Якщо відчуваєте, що це для вас трошки забагато, можете спуститися до рівня вашого нижнього ребра. Тобто це буде ваш люфт від лінії ребра до лінії грудей. В цьому діапазоні буде ваша довжина скакалки. Ну і якщо ви вже крутий стрибунець, то довжина вашої скакалки буде на рівні вашого бедра. Але якщо ви класний стрибунець, то ви і так це все знаєте. І коли будете фіксувати довжину своєї скакалки, завжди залишайте трошки шнура про запас. А раптом вам знадобиться подовжити шнур. В процесі вдосконалення ваших навичок, коли ваші руки почнуть правильно працювати, ви будете довжину своєї скакалки поступово зменшувати. Тепер давайте розглянемо на практиці, як вкоротити довжину шнура на трьох основних типах скакалок: бісерна, швидкісна та тросова. Як завжди, почнемо з бісерної. Що тут у нас є? На поліамідному шнурі у нас є вузлик, є ось така шайба. Ось шайба. Ну і сама ручка. Що ми робимо? Ми розв'язуємо цей вузлик, відмірюємо потрібну нам довжину, фіксуємо її і зав'язуємо новий вузлик на новому місці. Все дуже просто. Цей лишній шнур ми можемо обрізати, але пам'ятайте, завжди залишайте якийсь запас. Все, коли відрізали шнур, його кінець пропалили обережно запальничкою, щоб він не кашлатився та не розлізався на нитки. Тепер швидкісна скакалка. Що тут у нас? У нас тут подвійний фіксатор. Раз, два. Також шайба. Ну і ручка. В даному випадку ми вимірюємо необхідну нам довжину, переміщаємо ці фіксатори, наприклад, тут, і також це фіксуємо. Лишній шнур ми також обрізаємо, але не забуваємо залишити трошки про запас. Тепер тросова скакалка. Тут у нас такий металевий фіксатор, який потрібно ось так розкрутити. Оп, і тоді він може переміщуватись туди-сюди. Знову ж таки відміряємо довжину, фіксуємо, закручуємо І відрізаємо. Ну, єдине, що тут всередині металевий трос, тому звичайні ножниці вам не допоможуть, тут треба щось посерйозніше. Ну що ж, ми з вами розібрали логіку вимірювання довжину скакалки, спробували відміряти довжину на різних типах скакалок, але бачите, все одно треба буде трошки тестити. Тобто знайшли свою приблизну довжину, зафіксували, потестили. Якщо відчуваєте, що шнур або занадто довгий, або занадто короткий, підрегулювали знову і так визначили свій ідеальний розмір. Єдине, що завжди залишайте собі запас, щоб в разі, якщо вам потрібно буде повернути довжину, ви могли це зробити. Надіюсь, це відео для вас було корисним, тому, будь ласка, тицніть пальчик вверх, підписуйтеся. Якщо у вас є якісь запитання стосовно скакалок або стрибків на скакалках, можете задавати їх у коментарях, я буду всім за можливості відповідати. Все, всім дякую за увагу і побачимося в наступних відео.